Вас затопили сусіди, вони цього не визнають і не хочуть відшкодовувати заподіяні збитки. Дивіться наше відео, і ви будете знати, що робити. Доброго дня! Мене звати Наталія, я працюю в адвокатському об'єднанні «Асмунд». Сьогодні ми поговоримо про ситуацію, яка знайома для багатьох жителів багатоквартирних будинків. Ви приходите додому, а по квартирі плавають меблі. Сусід не визнає вину. Що робити? Перше, що ви маєте зробити, це все зафіксувати. Зніміть фото і також відео. Потім зверніться до голови ОСББ з проханням скласти акт про затоплення. Обов'язково підпишіть цей акт у винуватців. Якщо вони відмовляються, ви можете звернутися до інших сусідів або працівників ОСББ, щоб зафіксувати цей факт. Другим кроком має бути оцінка вартості пошкоджень. Вартість пошкоджень у нас входить ремонтні роботи, нові меблі та робота майстрів. Ви можете самостійно розрахувати вартість пошкоджень, але краще звернутися до експерта. Тільки обов'язково переконайтесь у фаховості експерта, щоб не затрапити на шахраїв. Після фіксації пошкоджень вам необхідно визначити, хто винен у затопленні. Якщо ви впевнені, що вас затопив сусід, а не просто прорвало трубу у під'їзді, ви можете сміливо звертатися до суду. Позовну заяву про відшкодування матеріальної шкоди вам допоможе написати досвідчений адвокат. До позову необхідно долучити акт про право власності на житло, також акт про залиття квартири, а також розрахунок завданих збитків. Ви можете також стягнути витрати на правничу допомогу. В деяких випадках ви можете звертатися до суду з позовною вимогою про стягнення моральної шкоди. У вас залишились питання? Звертайтесь до юристів Асмунд. Ставте лайк під відео та підписуйтесь на наш канал.